Уже закінчується весна, уже останні дні травня минають, а я ще досі не посадила свої кали. Ось вони так сумно тут зібрані у цьому контейнері. Вже, вже вимагають просто посадки. Але знаєте, що у нас дощі? У нас не перестають лити дощі. В квітні було морозно, а травень цілий з дощем. І земля дуже-дуже мокра. У мене тюльпани гниють в ґрунті. Я повикопувала навіть тюльпани, які ще не до кінця і засушили свої листя. Я мусила викопати, щоб зберегти цибулини. Дуже мокро, наша земля лісова, вона така суглинок, чи, чи як правильно сказати. І вона сильно довго тримає в собі вологу і додатково зверху ще лиється вода. Тому кали я не висаджувала. Зараз знову обіцяють дощ, особливо на сьогодні після обіду. У Карпатах у нас подекуди сніг випав. Такі, такі весняні перипетії. Тому я вирішила зробити так. Ось я маю кошик. Йому десь більше десяти років, я його купувала на Закарпатті у селі Іза. Іза – це столиця е, плетіння різного, різного, там дуже багато виробів продається просто на вулиці, вздовж села їдеш машиною, а там повсюди е, висять різні їхні вироби. І я там придбала цей кошик. Спочатку я в ньому зберігала овочі, зараз такої потреби немає, вже два чи три роки він в мене лежить без діла. І я думаю, що я якраз сюди і висаджу всі свої кали. Звичайно, що ґрунту тут дуже багато. Це десь, напевне, на двадцять п'ять літрів кошик об'ємом. Тому я щось придумаю, щоб ґрунту не було повний кошик, а було рівно стільки, скільки треба для моїх кал. Бо я вже зробила висновок, що якщо вони дуже мають багато ґрунту, то вони будуть рости в зелень. Це вже в мене такий досвід був. Хоча висаджувала я найчастіше і спочатку вони росли в мене в горшках, потім найчастіше я висаджувала їх у відкритий ґрунт. Цього року змінимо трошки, змінимо трошки процес вирощування. Будуть рости вони в мене у кошику. Але також думала про те, що можна вирощувати їх в окремих горщиках, кожного окремо, тому що, ось бачите, я вам покажу, ось ця така бульба. І вона не ділиться. Оце все разом треба садити як одну рослину калу. Вона не ділиться. Зараз ще знайду.
Це не так, як гладіолуси чи інші там бульбові, цибулькові. Це все має бути одна рослина. Ось так я якусь частину вибрала і хочу вам показати. Вони самі відділяються і самі починають нове життя собі з основних великих бульб і також будуть наростати довкола іншими бульбами. Ну, це все за, за моїми спостереженнями. Знизу вона така гладенька, зверху вона так виглядає, і корінчики вона випускає, що цікаво, не знизу, а довкола. Ось звідси, звідси, звідси всюди підуть корінчики, якими вона вхопиться за ґрунт і буде розростатись. Тут навіть краще видно, яка вона світленька з цього боку. Просто така шершава бульбочка. Чи як правильно сказати, бульби, напевно, вони. А зверху її вигляд такий. Отже, берусь садити я оцей кошик. На кошик ще мене надихнула ось ця моя посадка. Цієї весни я висадила сюди троянду плетисту. Але з усіх моїх спостережень зараз це виглядає як шипшина. Вона не має, поки що не бачу ніяких бутонів. Листочків дуже багато світло-зелених у неї. Якщо на шипшині, кажу, сім листочків, у мене дев'ять і навіть одинадцять. У мене вже рекорди тут йдуть по листочках. Ну, таке я купила. Отак можна купити на базарі, коли тобі на слово, на віру обіцяють, що буде дуже гарна, цікава, плетиста біла троянда. Але це ще все попереду, побачимо, що там вийде. І я висаджувала її у кошик, який купила з лози у нас на базарі. Заплатила я за нього сто п'ятдесят гривень, дуже така смішна ціна. Він десь має тридцять літрів об'ємом, такий для січки кошик. І я поставила тут чорний пакет, ґрунт, тут ще очиток підсадила пізніше. І троянду. І вона у мене на вулиці, і так само у мене буде рости на вулиці кала. Дуже добре це тим, що калу я зможу завжди забрати з зайвого дощу, з зайвого сонця і полити. Хоча дійсно краще у відкритому ґрунті кала росте і кала краще розвивається. Ну, цього року буде так, як не завжди. Буде трошки по-іншому. Ось така у мене також е, цікава рослина троянда шипшина в горшку, в кошику, і цікава, цікавий експеримент, що з цього вийде.
Розклала я пакет, він не має ніяких отворів, він не має ніяких дірок, тому поливати треба буде обережно, щоб не заливати. Але я також зараз насиплю річкового щебеню з піском на спід замість дренажу. От якщо кошик ось такий високий, то якраз по цю першу смужку в мене буде тут десь сантиметрів шість-вісім буде дренажу. Що робить вугілля в ґрунті? Значить, додатково вугілля, ось ці вуглинки мають в собі калій, фосфор, вони не мають азоту тільки, і тим самим живлять рослину калієм і фосфором для хорошого цвітіння. Ну і також вугілля, попіл має антисептичні властивості, і це також дуже добре діє на, на ґрунт і на рослину, яка буде у ньому рости. Ну, а над самим ґрунтом для кали я вже не заморочувалась, висипала готовий ґрунт, купований готовий ґрунт. Він тут вже має ось ці білі вкраплення, це перліт, вермикуліт, все, що треба, плюс торф тут є. Все, що треба для хорошого дренованого ґрунту, для хорошого росту рослин. І я буду висаджувати. І додатково скажу, що перед висадкою варто замочити на дві години цю бульбочку у воді, можна додати навіть трошки марганцовки. Ну, це такі народні методи для того, щоб обеззаразити свою цибулину. Я просто в воді вимочувала, але це було вчора. І після того вона благополучно в мене вже повністю висохла. Знову, ну, просохла від води, а не висохла. І я вже більше її мочити не буду, вже полию у ґрунті. Але намочити її вартує, щоб вона, знаєте, як сказати, прокинулась, прокинулась для росту. Ну ось, нарешті, той довгоочікуваний момент для моїх кал, що вони вже в ґрунті. Я їх розклала по ґрунті, трошки заглибила, зараз підсиплю ще зверху землі і полию водою. Поставлю в затишне місце, без протягів, без того, щоб падав зайвий дощ на них. Їм буде комфортно і сподіваюся, що вони класно вкоріняться. Вони спочатку вкорінюються, а потім випускають вверх свої листочки. Ось така у них послідовність. Але у мене ще залишились ось тут одиночні бульбочки, то я їх все ж таки досаджу сюди. Я подумала і вирішила не висаджувати їх окремо, не робити ще одну посадку, а досадити збоку. Взагалі, як подивитись, як ростуть кали у садовому на продаж, то вони завжди у тісних горшках. Для того, щоб швидко заповнити горшок коренем, калу висаджують у тісні горшки, а потім вони вже випускають краще вверх своє листя, свої квіти і дарують своє цвітіння. Мені самі цікаво, як це все буде виглядати, що з цього всього вийде. Я буду ще знімати відео впродовж літа, як вони будуть квітнути, як вони себе будуть почувати у цьому кошику. А я дякую, хто був зі мною. А ми побачимось в нових відео. Всім гарного дня і мирного неба!